Ми вітаємо вас, Арсене. Так,
Арсене, доброго ранку.
Знаєте, я зараз прийду.
доєднуйтесь до акції знову ж таки, да.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слухай,
Я вітаю всіх з маленькою першою перемогою. Хочу одразу нагадати, що і не тільки представник шоу-бізнесу, як музикант. По-перше, я металург зі стажем більше 10 років металургійного підприємства на посаді керівника. Хочу просто сказати, що дійсно зараз на сході України будуть формуватися сепаратичні настрої, формуватись будуть, звісно, рычагами економіки. Всі ми розуміємо, що зараз ті шахтарі, які не отримують зарплатню вже в 9 місяців, зараз, як кажуть, війна все спише. Зараз все, що погане відбувалося і відбувається, зараз будуть списувати на Майдан, що все це...
ти маєш на увазі в регіонах, так? Там, де є певні проблеми.
Да, що все всьому винні майдановці. Тобто те, що шахтарі не отримують зарплатню 9 місяців, винні майданівці будуть. Зараз будуть якісь непонятні заклики щодо зростання курсу долару. Я одразу вам скажу, як металург, взагалі ті люди, які мають роботу з біржовими продуктами, що девальвація гривні – це не є погано. І курс стабілізації влади, яка стабілізувала гривню, він не є ефективним. Наші товари не конкурентно спроможні. Тому девальвація гривні, вона, в принципі, нам трохи допоможе. Це щодо, наприклад, металопрокату.
До речі, про метал прокат.
Далі, далі.
Арсен, вибач, яка ситуація у тебе на підприємстві? Платять людям зарплатню? Які настрої там?
Всі металурги зараз, якщо ми всі помітили, що це не залежало ж від Майдану, що було скорочення штату, було по деяким посадам були, звісно, знижені ну, заробітна платня. Тобто, в принципі, скажімо, флагмани, да? Тобто ми називаємо це спадок Радянського Союзу, там валіза без ручки, металургійна отрасль. Але, в принципі, вона є флагман і вона має працювати. Не можна списувати. Дійсно, це те, що створювалось роками за радянські часи, цим треба користуватися.
Арсене, ми ж не сепаратисти. Говоріть російською, якщо вам так зручніше.
Ні, мені зручно українською.
Добре.
І я хочу сказати, що сепаратичні настрої, вони створюються дуже легко. У нас є чудовий приклад – це Керч. Коли був в нас такий, знаєте, ніби протистояння Тузла дамба, ми всі, там вся Керч стояла за Україну, відрізали там ту дамбу, Росію. Тобто зараз виходять люди на вулиці з російськими прапорами. Звісно, сепаратичні настрої буде створювати Росія, тому що Росія втрачає буферну зону. Росія втрачає дуже шикарні кордони, а ми знаємо, як єдинорос, я його так називаю, Втрачаючи буферні зони, настворював вже республік. Останній у нас приклад була Грузія. Тобто зараз такі заклики будуть, настрої ці є, я їх відчуваю, дуже переживаю за Запоріжжя, созвонююсь з друзями.
Арсен, попереду робота. Велика.
Я не скажу, що кажуть СБУ відловлювати тих, хто створює сепаратистичні настрої. Не буде таких людей. І таких закликів не буде. Буде створюватись все економічне. Люди, які живуть на Сході, вони досі вірять в міф, що схід України годує ніби Захід. Я вам хочу, ну, просто людям хочу сказати, друзі, сама дотаційна професія шахтар, сама небезпечна, це люди, які зараз вже не отримують зарплатню, і металургійні флагмани, які зараз, ну, якось їм треба втриматися на плаву, тим паче маємо зараз і будемо мати конфлікт з Росією. А це, по-перше, газ. Газ, який дуже потрібен металургійній отраслі. І зараз це буде дуже, скажімо, неабияка проблема.
Арсен, мене цікавить ситуація.
І звісно, що все спишуть на Майдані.
Зрозуміло.
Тобто настрій піде рычагами економіки.
Ми говорили, до речі, про це також. Твоя думка співпадає з тими гостями, які в нас були на телефонному зв'язку. І до того, скажи, будь ласка, шоу-бізнес, так? Шоу-бізнес. От ти представник все ж таки, окрім професії, якою ти займався, металург, ти представник на даний момент шоу-бізнесу і збираєшся працювати. У вас зараз ситуація фактично тупікова. Тупікова. Концертів фактично немає. Вам, ну, багатьом кому нема за що жити.
Звісно, що ми сиділи всі без концертів
Почекай, я ще ж не сказав, я ще ж не сказав, я ще ж не сказав. Питання в тому, що як буде рухатися шоу-бізнес далі. Що потрібно змінити, на твою думку, в шоу-бізнесі, щоб більше було українського продукту, да? Щоб реально не на рівні законів він діяв, да? А реально цей був продукт на радіостанціях, в телевізорі представлений. Ти ж з цим стикався, з цими проблемами?
Завжди запевняв, що, ну, звісно, я є частиною шоу-бізнесу, але до шоу-бізнесу не відносився як автор-виконавець. В принципі, більше відношуся до мистецтва і хочу до нього відноситись. Як шоу-бізнес, це в мене є окрема сторінка, як резидент Comedy Club.
Ну, добре, говоримо про мистецтво.
Розважальний жанр, але
Говоримо про мистецтво. Все одно зараз певний тупік, так? Ви теж маєте змінитися.
Тупіка не було, було взагалі створено якесь необґрунтоване гетто, непонятно якої культури. Оноре де Бальзак, мистецтво обличчя нації. Все, що було в нас, скажімо, зверху, так вочевидь, тобто, це якесь, ну,
Ну,
Геноцид українського мистецтва. Просто, ну, іншими словами не скажеш. Тобто, в моїй, тобто, да, в Україні, в державі людям ставлять питання, а чому ви співаєте українською? Це, ну, це взагалі в голову не влазить.
Ну, а ти як ти вважаєш, буде проблема, якщо людям будуть ставити питання, а чого ви російською співаєте? Це буде проблема? Така ж сама? І чи не буде це питання вибивати людей, да? Вибивати з людей, вимивати оцю потяг до українського?
По-перше, вся історія починається з мас-медіа, починається вся історія з FM-станцій, з телебачення.
Так.
От яку пропаганду вони ведуть, от такий буде і результат. Тому що насправді те, що, ну, це і є піар, піар, який створюється, і, в принципі, я ж кажу, що людям можна створити продукт з будь-чого, навіть неякісний, там, я називаю це второсортний шоу-бізнес, але його створюють і він працює. Тобто у нас зараз так сталося дійсно, що люди купують не якість, купують популярність.
Так.
Арсене, ну от давай тоді візьмемо Бумбокс, давай візьмемо Океан Ельзи, збиті назви, правильно, це вже штамповані.
Окей.
Але чому, скажи, будь ласка, чому це популярно і чому популярно і до сих пір співає Вакарчук українською мовою? А слабкодухі артисти знаходять собі причину.
Давайте так, Славко Вакарчук – це легенда, те, що напрацьована.
Не легенда він ще, він нереально жива людина.
Легенда, ні, ні, ну, жива, але вже легенда. Тобто на Славко Вакарчук, по-перше, він працює, і оскільки ми з ним і писались раніше в одній студії у Віталія Телезіна, я завжди дивувався, звідки така працьовитість і звідки така кількість матеріалу. Тобто Славік не зупиняється, працює, тобто є матеріал. Щодо бумбоксу, то я вам скажу, що популярність бумбокса в Україні
Спала, так, на даний момент.
не то, що спала, зникла. Але популярність бумбокса є в Росії.
Ну, тобі подобаються їх кліпи, якісь роботи музичні, Бумбокса?
Я пишаюся їхньою творчістю, мені подобається. Це дійсно творчість.
Угу.
Тобто це мені подобається Андрюха як поет. Тобто, якщо, ну, вони дуже популярні в Росії, то навпаки, я цим тішуся, я гордий за Андрюху.
Давайте подивимося фрагмент твого кліпу. Так. У нас є. Давай подивимося.
Давайте.
Дозволяєш? Використовувати в ефірі. Покажіть, будь ласка.
От, а це був фрагмент.
От це фрагмент.
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку. Як же, скажи, ти зміг все, що було, забути?
Щастя мені не зич, щастя мої думки.
Якщо була та ніч, була чи навпаки.
Голос Тоні звучить дивовижно, я не знаю, твій майже не.
Чому саме так? Чому саме Катя, а не Тоня, головна героїня, хореограф, так?
О, ну, в принципі, це мій продукт, моя робота, і Тоня навіть і не знала, що цей продукт з'явиться.
Угу.
Це був сюрприз, подарунок.
Це сюрприз-подарунок від мене і режисера Кадіма Тарасова. Він побачив саме цю історію.
Друзі, коротше, ви побачили фрагмент лише. Повністю можна вже насолодитися роботою на Ютубі? Десь вона викладена?
Ну, ми ще не, я ж кажу, що те, що відбувається в країні, поки що не знайомимо людей з тим продуктом, який був напрацьований.
Я тобі хочу.
Кліп знімався влітку, але бачите, що...
Зрозумів, але люди, от ти знаєш, нам багато сьогодні дорікали смс-повідомленнями, що ви намагалися розважати, так? Але було, ну, штук 10 смс-ок, що люди писали, хтось писав: "Дякуємо, що помогали не сойти с ума", да? Хто-то, да, що не говорили про політику в той час, коли багато хто просто маніпулював політикою. Ми тобі дали оцей бейджик з Запоріжжя.
Я просто скажу, що, ну, дійсно, в даний період я б не слухав тих людей, які не хочете сходити з ума, вимикайте телевізор, ідіть, там, робіть, що хочете. На той момент усі телебачення мали дійсно працювати і давити політику, і показувати правду, і лише правду. Тому що ми маємо зараз результат телеканалу «Інтера».
Добре, Арсене, у тебе в руках бейджик, на нас також бейджики.
Журналісти мали довести справжню ситуацію.
Ні, ти можеш не вдягати, вдягати. Запоріжжя любить Україну. Таким чином ми намагаємося, от за твоїми плечима карта. От, таким чином, це гості, які були з всіх куточків України, от сьогодні вони відмічені. Ти також, Запоріжжя твоє рідне відмічено так.
Запоріжжя.
Ну, наші міста також, я думаю, відмітяться.
Дякую.
От таким чином ранкові курасани хочуть сказати, що українцям потрібно все ж таки, ну, не звинувачувати одного одного в тому, що ти говориш російською, не говориш, співаєш російською, не співаєш, а потрошечку долучатися, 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 долучатися.
Що серцем?
Ну що ж, дякуємо тобі.
Я хочу сказати, що зараз всі маємо дійсно працювати, і є люди, які будуть слідкувати за тим, що буде відбуватися в владі, є люди, які будуть слідкувати за тим, що відбувається в економіці. Тобто ті люди, які, я ж там кажу, мені іноді смішно, коли дивлюсь ті люди, які охороняють Леніна і кричать, що Ленін – це часть нашої історії.
Сподіваємося, що вони будуть.
Мені здається, що вони взагалі не знають, хто він такий. І І що це за людина, то якщо вони його охороняють?
Я розумію, про кого ти говориш, але ж є люди, які знають, хто такий Ленін, і вони свято вірять в це.
Ні. Давайте так, давайте, як, наприклад, Запоріжжя. Там Леніна ніхто не скидував, але все, ні, пообіцяли на рівні, тобто нормально поставитися.
Він великий дуже.
Люди, давайте його демонтуємо цивілізовано, без оцих всіх розборок і там погромів. Спокійно зняли і там, не знаю, в музей чи там комусь там подаруйте цим комуністам вже.
В Росію можна відправити.
Симоненко на дачі поставить. Але ж не хоче.
Як пам'ять.
Друзі, це був Арсен Мірзоян в "Ранкових курасанах".
Так, Арсене, дякуємо.
Арсене, тобі дякуємо.
Дякую.
Тоні, передавай вітання від нас.
Сподіваємося, що з часом все більше і більше приводів для оптимізму і твоїх виступів також в нашій програмі буде з'являтися. Дякуємо тобі.
Дякую.
Хороших пісень.
Так.
Дякуємо. І змін, звичайно.
Дякую. Повідомлення.